Задача. Швидкість човна у стоячій воді сімнадцять цілих дві десяті кілометра на годину, а швидкість течії два цілих сім десятих кілометра за годину. Знайди швидкість човна за течією проти течії. Цей човен пливе по річці. А у стоячій воді він би плив зі швидкістю сімнадцять цілих дві десятих кілометра на годину. Це він би плив по озеру або по ставку, а він пливе по річці. Щоб знайти його швидкість за течією, треба до швидкості, до швидкості човна додати швидкість течії. І отримаємо дев'ятнадцять цілих дев'ять десятих кілометрів на годину. А щоб знайти швидкість човна проти течії, треба відняти від швидкості човна швидкість течії. сімнадцять цілих мінус дві цілі, п'ятнадцять цілих дві десяті. Та ще ж треба відняти нуль цілих сім десятих. Отримаємо чотирнадцять цілих п'ять десятих кілометрів на годину. Було легко. Оце відповідь.